Книга пророка Єремії, шостий розділ, шістнадцятого вірша. <clears throat> Так говорить Господь: зупиніться на дорогах, подивіться і спитайте про давні стежки. Де добра дорога, нею і йдіть, і знайдете спокій для своєї душі. Але вони сказали: не підемо. І я поставив над вами сторожів, кажучи: прислухайтесь до голосу сурми. Та вони відповіли: не будемо слухати. Тому слухайте, народи, і дізнайся, громадо, що з ними станеться. Слухай, земле, ось я наведу на цей народ лихо, плід їхніх думок. Вони не слухали моїх слів і знехтували моїм законом. Так говорить Господь: зупиніться на дорогах і подивіться. Знаєте, читаючи десь ці вірші, я задумався, як важливо в житті вміти зупинитись. Бог говорить: зупиніться на дорогах ваших і подумайте. Наше життя – це як дорога, і кожна дорога кудись веде. Рано чи пізно буде кінець нашої дороги, так Бог оприділив. Чи ти цар, чи ти просто людина, хто би ти не був, кожен, хто народився від жінки, помре. Каже цар Давид: ось я вирушаю і йду в дорогу всієї землі. Дорога всієї землі, з пороху ти взятий і в порох ти вернешся. Інакше не може бути. І наша дорога може бути різна. Но дуже важливо в дорозі вміти зупинитись. І одне слово, яке я хочу, щоб ви, щоб вам десь поділитись, що маю на серці, сам задумався, щоб ви запам'ятали: зупинись. Я скажу, де в чому ми будемо себе перевіряти і думати, може щось і для вас буде корисно, тоді хай Господь благословить. Знаєте, є така історія заблудного сина. З Луки п'ятнадцятого розділу вона починається і описується за одного хлопця, який жив добре в домі батька, і він захотів по-другому, його щось потягнуло друге, скрізь все блистить, скрізь всього хочеться. І він, знаєте, дав собі свободу своїм похотям, своїм бажанням. Він каже: батьку, давай мені то, що належить. Пару днів пройшло, там написано, короткий час пройшов, і він відійшов з тим усім, що мав. Він взяв батька, він не казав, що він іде. Він взяв батька свою частину, яка йому належала, і він не стримався, йому появились йому можливості, і він пішов. Пам'ятаєте цю історію? Пройшов час, і біля отого свиного корита, коли він напробувався гріхів, коли він прожив то все майно, яке батько йому дав, до нього прийшло одне дуже важливе рішення, він зупинився. І він подумав: в домі батька мого прекрасно, у домі Бога батька прекрасне життя, навіть слуги ліпше живуть, як я.
Він зупинився, і до нього прийшло оце прозріння. Він зробив паузу в своєму житті, він зробив правильне рішення. Якщо би не було тої зупинки, він би загинув. Багато людей гинуть. Багато людей помирають, так і не зробивши тої зупинки. Знаєте, так часто буває, коли людина втратить здоров'я, коли людина втратить сім'ю, коли людина зруйнує собі життя, заплутає, розіб'є повністю, як той блудний син, і аж тоді, на жаль, приходить до людини зупинка. Коли ти ж здоров'я своє спалив, вбив, розтратив все, що Бог тебе чим наділив і благословив, тоді приходить прозріння. Я пам'ятаю, ми колись робили в одних людей, працювали, вони були віруючі люди. <clears throat> І там чоловік був старший, йому десь так років шістдесят було. Він розказував свідчення. Жінка віруюча, діти віруючі, все життя на зібрання ходили, якщо я не помиляюся. І, і він каже, свідчили мені, і жінка йшла на зібрання, він каже, а я йду на своє зібрання. Йшов в бар. Як всі люди, в більшості, скажімо так, не всі, в більшості, п'ятдесят грам, пиво. І він собі проживав своє життя. І каже, я ж так сміявся. Жінка каже, я йду на зібрання, ходи зі мною, ти собі на своє зібрання, а я собі на своє зібрання. І він йшов на своє зібрання. І прийшов час, він впав в кому і бачив видіння. Він коли помирав, знаєте, коли в нього щось там серце, я не знаю, що там з ним сталося, він бачив видіння, що він йде в пекло. І він після того, як вже він вийшов з коми, зрозумів, куди він іде, він розказував нам, і каже, я зрозумів, що мені треба зупинитись, мені треба покаятись. І він покаявся, він зупинився. Добре, що хоч і на старість, але я собі думаю, скільки ти чув. Жінка тобі твоя говорила, діти тобі твої говорили, ти ще міг для Господа багато більше послужити. Добре, що і так зупинився, но, знаєте, це саме крайні десь випадки, чи саме крайнє, чого би хотілося вам у житті, я вірю, вашим дітям та кожному з нас, щоб нас спиняла вже така ситуація, коли ти на краю вже життя смерті, впадаєш в кому, розумієш, ти йдеш в пекло. Він каже, я зрозумів, як мене тяне диявол, і я, каже, з того всього я в такому жаху. Як вийшов з тої коми, я, я каявся, я, каже, падав на зібрання, як я зрозумів, куди я йду. І, на жаль, коли людина дойде до такого стану, тоді вона починає щось робити, щось міняти, тоді вона починає спинятись. Е, знаєте, є такі біблійні приклади, як Ананія і Сафіра. Чоловік з жінкою мали можливість зробити зупинку, але вони не мали десь того такого, знаєте, не, не зупинились. Тому Дух Святий чи Господь їх зразу поразив на місці. Такий був чоловік Ахан, пам'ятаєте, він взяв закляте. І ще цікаво там історія, як починається. Ісус Навин, він коли кличе по колінах, по сімействах, там чотири рази, якщо я не помиляюсь, він призиває.
Він каже, перше покликали по тому, по другому, по третьому, і четвертий раз я собі думаю, читаю, ну чого ти не підійдеш, не розкаєшся, хіба Бог не милосердний? Ну скажи з першого разу, то ж я взяв. Він перший раз не каже, другий раз не спиняється, третій раз, четвертий раз не спиняється, і Бог що робить? Допускає, що не тільки він, через його десь необережність, не тільки він, ще й все його сімейство спалюють. І знаєте, коли людина не спиняється десь, коли людина не має отого вже крайнього такого десь нема прозріння, тоді ти не тільки відповідаєш за себе, ще й за своє сімейство. Проходять роки і гріхи батьків примножуються в дітях, проходять роки і діти пожинають. Ну, то, що батьки передали, знаєте, простий приклад, в нашому житті наші батьки щось нам лишають. Скажімо, з матеріального, та? Будинки, ну, давайте, хай буде так, такий приклад. І воно нам лишається, якщо щось погане лишають борги. Якщо в банку набрали борг, на кого переходить? На дітей. Так в більшості є, хіба вже там якісь, не знаю тих всіх законів, але в більшості є. Чи добре, чи погане, батьки щось лишають, воно переходить на дітей. Таке саме в духовному. Тому, коли вони не мали, коли вони не спинились, тоді діти також пожинали разом з ним. В духовному таке саме, повірте, воно не, воно незмінне. Знаєте, були два брати, Каїн, Авель, і Бог говорить до Каїна, попереджує, коли робиш добро, чи не піднімаєш лице твоє, а коли зло, то гріх у дверей лежить. Ти, каже, пануй над ним, зупинись, Каїн. Ти пануй над ним. Бог не каже, я збережу від тебе гріх, тебе від гріха, ти пануй над ним. І коли не мати отої зупинки перед гріхом, життя йде просто в прірву. Можна себе тішити, можна якось обманювати, якось себе вигороджувати, що не все так погано, все дуже погано. Якщо ти просто не маєш десь границі з гріхом, заігруєш і йдеш прямо, тебе прямо-прямо тягне в преісподню. Тому хай Господь помилує зупинитись. Якщо ти видиш, в Сираха написано так, не прикладай гріх до гріха, бо ні за один не лишиться непокараний. Знаєте, буває вже так людина, якщо вже один гріх зробила, вже так, ех, ех, хай вже все, пішло і поїхало. Один уже, що вже втрачати, другий, третій, та вже так нагрішу, а потім зупинюсь. Ти за все будеш все рівно відповідати, або я, хай Господь помилує. За кожен поступок, за кожну думку йде наслідок. Тому хай Господь помилує нас зупинитись перед гріхом. Ми зараз такий час живемо, де багато слухаємо проповідей, багато маємо можливостей, і Бог торкається до нашого серця і десь говорить до людини, яка не зробила ще важливих висновків в житті, не заключила завіт з Господом. Одним словом сказати, без Христа. І коли людина без Христа живе, нема шансу на спасіння. Без Ісуса Христа спасіння нема. Бог так оприділив зараз цей час, який ми живемо, що без Христа людина не буде спасенна. Ти можеш вірувати, що Бог є, ти можеш себе називати християнином, як би не хотілося, як би ти себе не називав, але без Христа немає спасіння. Якщо твоє життя, воно просто релігіозний якийсь набір правил, ти без Христа не маєш спасіння, якщо ти не в ньому перебуваєш. І знаєте, був такий чоловік, апостол Павло, який жив без Христа. Він ревносно служив Господу, він старався догодити по закону непорочний. Він про себе говорить, пам'ятаєте, друге послання Коринтян, він говорить по закону непорочний. То він не просто був так собі, ну, щось ледь-ледь якось там тягнув на, на одне коліно хромав. Він по закону був непорочний, він дуже багато служив і старався. Но він був без Христа. І дуже велика милість у дії дев'ятому розділі дії апостолів написано так. Явилося йому світло з неба, і прийшла зупинка. Павло, куди ти йдеш, Савел? Тяжко тобі йти проти рожна або бити колючку ногою. Як думаєте, колючку ногою легко бити? Нелегко, тяжко. Так апостол Павло йшов без Христа. Я пам'ятаю колись наше дитинство, як нам причастя давали, ми наближаємося до Пасхи, як нам причастя давали, так дітей загнали з школи, так там почергово йшли, діти на колінах, як ми, не розуміють, що, що там, як, ще священник посварився, якщо ми трохи нечемні були, і причастили. І так проходив час, я десь ріс, я знов десь приходив, там Пасха, Великдень, до священника, якщо не, не знаю його, до нього, бо стидно перед своїм сповідуватись, щось там сказав, не сказав, підбрехав, не підбрехав, щось утаїв, хай Бог простить на тобі причастя. І знаєте, і ти десь робиш просто мертвий обряд, який тобі толку не приносить. У нас зараз буде Пасха, ми будемо вкушати, наближаємося до того, кров, тіло Ісуса Христа, хай не буде воно мертвим обрядом. Перевіряйте себе, каже апостол Павло, бодрствуй, церква має бути чиста, свята, кожна людина має себе перевірити, в якому стані ти з людьми у відносинах з Богом, які відносини от мої і Бога. От ви собі задаєте це питання? Які ваші відносини з Богом? Як важливо мати свої відносини з моїм Господом, як важливо знати Його, любити Його, дорожити Його, коли ти будеш вкушати кров, тіло, коли ти будеш стати, ставати причасником, щоб не було потім багато немічних і багато помирали. Хай не буде, хай мене, кожного з нас це. Хай ми вкусимо во благо, благословіння, хай ми станемо ще сильнішими, хай та кров Ісуса Христа дійсно буде в залишок всяких гріхів, всякої нечистоти, всяких пороків. Хай Господь благословить вас і мене зупинитись і подумати на дорогах наших, чи ми не живемо просто обрядовим життям, чи ми не набрали якихось таких релігіозних правил, і то не можна, то не можна, то не можна.
А що можна, а що не можна, хай не буде так, хай буде наше серце настільки віддано Господу, щоб ми хотіли так Його полюбити, догодити Йому, служити Йому по слову Його, бо ми Його любимо, ми хочемо Йому догодити, бо Він у нас найкращий. Хай буде так, хай Господь благословить нас, як у апостола Павла прийшов той момент, коли прийшло прозріння, коли він осліп на три дні, но прийшов момент, коли відкрилися в нього очі, Бог вилив на нього Дух Святий, і він став другою людиною. Він став зовсім другий Савл, який став за Ісуса Христа, який проповідував, і всі кругом люди дивувалися, настільки цей чоловік полюбив Господа. Хай Господь благословить вас і мене. Чи, знаєте, ми люди дуже часто до чогось доброго звикаємо. І до того, що Бог нас помилував, Він нам відкрився, ми є віруючі люди, які з Ним в завіті, ми також звикаємо. Но я цей тиждень, переслуховуючи книгу «Буття», десь, знаєте, так зупинився був на тому моменті, коли Ісав продав своє первородство. І я так думаю, знаєте, ну, думаю, ну то ж слова, можна так сказати, як по-людськи сказати, це слова. Ну, первородний, не первородний, яка різниця? Віддав первородство і, і далі пішов. Але далі звернув увагу, коли Ісаак благословляв свого сина Якова, він сказав слова, він його благословив і не перемінив. Що я маю на увазі? Дивіться, Яків схитрив і виборов своє первородство. Я би, напевно, собі тако думав, чекай, раз ти схитрив, значить я буду цього благословляти, а ти такий хитрий, ну то я тебе не буду благословляти, забираю своє благословіння і благословляю другого. Но він так не зробив. Він каже, я тебе не можу благословити, бо я віддав. І я зрозумів, яке важливе слово, представте собі. Одне благословіння, яке не вертається. Він не міг перемінити, навіть просячи сльозами, він не міг перемінити думок батька. І настільки тепер до мене прийшла така думка, настільки важливо вибор, якби триматись у своєму призванні. Ото, що Господь тебе вибрав, призвав, оправдав. І Біблія говорить так, хай не буде між вами, послання до євреїв, блудника і нечестивця, як Ісав, який за одну похльобку віддав своє первородство. На що ти можеш проміняти своє призвання? На що ти можеш перемінити звання християнина? Знаєте, люди так легко розмінюються з тим на будь-що, на будь-яку дрібничку, будь-що цінне заблистить, на раз-два віддадуть за похотей. Тому хай Господь помилує нас зупинитись, якщо ми своє призвання десь так легко віддаємо направо-наліво, розкидаємося своїми поступками, не цінячи то, що Господь вибрав нас, як, як свій народ, як людей дійсно вибраних, як церкву свою. Хай Господь помилує нас десь зупинитись в цьому. Е, знаєте, ще десь так думаючи, замічаючи, зважуючи, як важливо вміти зупинитись, коли судить совість. Написано в першому посланні Івана так.
Перше послання Івана три двадцять. Бо коли серце нас засуджує, то Бог ще більше, бо Він знає все. Ви переживали такі моменти, коли вас совість судить, і ви так легенько підминаєте її, приминаєте, приминаєте, і далі вже не судить. І так знов совість десь засудила, і так подавив, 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 і далі пішов. Переживали такі моменти. Я думаю, що кожен десь стикався з таким, що совість дає сигнал, це гріх, це не можна. Ви представте, що пише Іван, якщо совість судить, то Бог більше, бо він знає все. Ми, ми просто, от як зрозуміти, я десь думав над цим віршем, як зрозуміти це, що Бог більше судить, тому що Бог знає і наміри. Ми, люди, себе оправдаємо. Коли нас совість засудила, що ми так чи інакше зробили, ми, ми підвладні себе десь трошечки якби згладити так цю, цю ситуацію або оправдати чуть-чуть. Но Бог знає все. Бог знає, чи ти мав силу, чи не мав. Бог знає, наскільки це ти зробив щиро чи не щиро. Бог знає наміри. Бог знає початок твоїх намірів і моїх і кінець. Тому як важливо зупинитись, коли ти чи я, тра, е, е, коли совість нас судить, зробити правильний поступок. Якщо ти не знаєш Писання на пам'ять, якщо ти не знаєш всієї Біблії, но якщо тебе совість засудила, зупинись. Подумай, бо Бог більше судить. І, знаєте, ще десь так, думаючи про цю тему, розважаючи над цим, недавно чув, ми говорили з братами, і один брат новонавернений питає другого, каже, ну, таке він десь чув, каже, чи оця любов моя так не пройде до Господа. Чи, чи не мене оце моє серце так горить зараз, мені так добре, я прийшов до Господа, він для мене найкращий, чи не мене оце, каже. Ну і вже, знаєте, кожен по-різному каже, як мені колись казали, і один брат каже, ей, та й ми такі були, як ти, пройде. Тихомирся трошечки на емоціях, та й хватить, хватить. Трохи то так воспрянув, та й утихнеш, як ми. І я, знаєте, вже і кажу, як я розумію. Виджу, Писання говорить зовсім по-другому. Мені колись так наставляли, і одна сестра каже, я дуже за це переживав і переживаю. Знаєте, і так ділюся з ними, кажу, дивіться, так переживаю, бо все мене так само втихомирюють, кажуть, пройде, пройде, і ти станеш такий, як ми, вже спокійніший. І, а один брат так пободрствував, і це одна сестра, його жінка наставляє, а він каже, Біблія не так говорить. Ти покайся в тому, що говорить. Біблія каже так, покайся і верни першу любов. Біблія інакше говорить. Люди говорять так, то десь втихне, но Писання говорить по-другому. Дивіться, якщо би жінка сказала чоловікові, або якщо би так люди женяться і договір між ними, зразу буде любов, а потім утихне і буде так слабенько, єлі горіти. Так потухнем, хтось би був згідний на таке, ніхто би не схотів. Хочеться, щоб відносини були міцніші, кріпчі, і вони такі стають. Коли ти більше знаєш свою жінку, чоловіка, ти краще знаєш, більше любиш, якщо інакше стає ця проблема. Хай Бог помилує, якщо в сім'ї через роки стає холодок і гірше і гірше, ця проблема не в тому, не в роках.
Це не в люді, це проблема в людях. Це проблема в відносинах, щось неправильно побудовано. Таке саме з Богом. Я в Писанні не знаходжу, що люди, які почали Господа любити всім серцем, вони потім настільки потухли, що єлі горіли, такі стали просто собі, так єлі палають. Не так. Павло, дивіться, як горів він ще більше, потім для Господа потрудився. Можливо, на перших початках просто, може, пояснення неправильне, є більше емоцій. І тут, може, наша помилка, що ми не вміємо добре то розлічити. Тому Біблія говорить так, якщо ти чи я зупинився десь або ослаб, або десь оскудів, що твоє вже служіння чи моє Господу, воно таке, знаєте, єлі, єлі тлієш, зупинись і подумай. Покайся і верни свою першу любов. Ми, ми молилися на молитві, і десь Бог відкрив, е, от як вернути ту першу любов. І Бог так відкрив, що покаяння. І покаяння дійсно відновлює першу любов. Покайся і вернися до того, що ти робив. Покайся в тому, ти в неправильному стані, ти неправильно живеш, твоє християнство сухе, воно байдуже, воно просто релігіозне. Покайся. Хай твоє серце горить для Господа, хай ти наповнишся твоєю любов'ю, Бог достойний, щоб його любили. Він нас полюбив, коли ми були ще грішними. Він нас так любить, що ніхто нас так не може любити. І Він достойний, щоб і ми його так любили ще більше і більше і більше. Тому хай Господь благословить нас у тому. Знаєте, десь для мене є завжди хороші приклади, я у вас учуся, і багато десь замічаю таких речей. Є люди, які вміють спинятись, видять, що їхнє життя йде десь трошки не так, вони щось починають робити. Коли ти в телефоні починаєш відкривати багато чого зайвого, зупинись. Коли тебе тяне десь у похоті цього світу, тебе десь ти починав якби скромно одіватись, потім тебе починає нести, зупинись, заспокійся, зупинись, подумай, на якій ти дорозі, куди тебе заведе от твої бажання і твої цілі, куди ти прийдеш в такому темпі. І знаєте, є люди прості, щирі. І дивіться, як Бог буде десь дивитись, я собі так збоку то думаю, як Бог буде дивитись на ці речі. Наприклад, хлопець спокушається телефоном, викинув телефон. Викинув телефон і ходить без телефона. Всі кажуть, у наш час дивний якийсь. Та будь нормальним, як всі. Живи собі спокійно, як до тебе, ні подзвонити, ні написати, подзвонити можеш. Не написати нічого, ти, ти, треба бути теперішнім, будь, будь розумний якийсь. Но той, хто так, знаєте, зробив, я десь так вірю, як написано у пророка Єремії так. Єремія каже, я не ходив і не сидів в домі сміху. Я не ходив, я не сидів в домі сміху. Він смиряв свою душу. І є хлопці, молоді, старші, є люди щирі, які видять соблазн у тому. За багато часу вони викидуть, вони роблять З цим порядок. Чи вмієш ти зупинитись, коли ти сидиш у новинах три години? Коли ти дивишся, я не говорю за бруд, бруд – це вже крайність. Коли ти своє серце напитуєш, хто знає яку інформацію, вмієш зупинитись? Що для тебе цінніше? Чи можеш ти зробити зупинку і подумати, куди тебе веде та інформація, чим ти харчуєшся, як народ Господній? Що ти в своє серце вкладаєш? І, знаєте, я десь так збоку собі думаю, це щира людина, яка максимально прикладує, що може. І я десь впевнений, що Господь таких людей буде благословляти більше і більше. І через тих людей, щирих, простих, які так поступають, Господь буде більше і більше трудитись. Ми будемо молитись. І знаєте, де та добра дорога? Ісус Христос сказав про себе так. Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ. Коли людина вміє зупинитись, розуміє, що життя йде десь не так, не розуміє, що десь зайшов в тупік, но тут людина зупинилась і подумає, і знайде цю дорогу. Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, шостий вірш. Я дорога, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Йди до Ісуса Христа. Він та дорога, правда, істина. Христос дає свободу від гріхів. Якщо ти не можеш мати сили, щоб перемогти гріх, зупинись і піди до Христа. Він сьогодні, вчора і вовіки той самий, Він незмінний. Він, який звільняв з гріха, Він такий має силу. Він, який благословляв твоє життя і благословить. І Він має силу, бо в нього влада, в нього все. Но будьмо щирі, будьмо прості перед лицем Господнім. Зупинімося, де нас Господь облічає, зупинімося, де наше серце нам підказує, зупинімося, де ми навіть розумом своїм, як люди віруючі, розуміємо, що це недобре, зробімо зупинку і тоді до Господа. А Господь має милість, має благословіння, в нього любов набагато більша, ніж будь-яких батьків. Хто із вас, Христос каже, так доступно для нас, хто із вас дасть дитині свої камінь? Хіба є такі люди жорстокі? Якщо і є такі люди жорстокі, Це, це одиниці, це десь крайності такі. Но в більшості люди нормальні, вони якнайкраще для своїх дітей дадуть, тим більше Отець Небесний. Хіба Він не хоче попіклувати, щоб тебе звільнити, щоб укріпити, щоб благословити? Та Він більше хоче, як будь-які батьки. Тому, якщо ти зрозумів, що ти десь не в правильній дорозі, не в правильному стані, зупинись, йди до Ісуса Христа. Ти маєш можливість, ти маєш ще час. Хай Господь благословить кожного з нас, передивитись свою дорогу, своє життя, зробити аналіз свого життя, тому що ми йдемо в Царство Небесне. Ми не чекаємо на Антихриста, ми не чекаємо на якісь біди, ми не чекаємо на то, воно буде. На землі завжди було все. Але ми чекаємо на Ісуса, слава Господу! Ми чекаємо на небеса, ми йдемо в небеса, наше царство в небесах, ми туди стремимося, ми не чекаємо, що буде голод. Воно буде, все на своєму місці, це завжди було і буде. Ми чекаємо Царства Небесного, благословен наш Господь, молимося. Амінь.